У червні багато українських пенсіонерів отримають підвищені виплати. Пенсії підвищили громадянам, які продовжують працювати після виходу на заслужений відпочинок. Середній розмір підвищення виплат становить трохи більше, ніж двісті двадцять гривень, повідомляє Пенсійний фонд України. У березні, коли пройшла індексація більшості пенсій, пенсіонерам, що працюють, виплат не підвищували. Їм перерахували пенсії з квітня, проте перерахунок вони отримають лише тепер, у червні, одразу за три місяці. Пенсійний фонд України нагадує, що перерахунок пенсій роблять лише тим працюючим пенсіонерам, в яких з моменту попереднього перерахунку або призначення пенсії минуло не менше двадцяти чотирьох місяців. Більшості працюючих пенсіонерів перерахунки пенсій тільки з урахуванням стажу роботи, що збільшився. У таких громадян пенсія зросла в середньому на сто сімдесят дев'ять гривень. Однак є деякі працюючі пенсіонери, які одержують набагато більше, ніж отримували до виходу на заслужений відпочинок. У них підвищення пенсії вийшло вагоміше – чотириста дев'ять гривень.